Сьогодні по ціні чашки чаю була викуплена така материнська плата. Стан її невідомий. Називається вона Intel E двісті десять вісімсот вісімдесят два. Побудована вона на дев'ятсот сорок п'ятому G S чипсеті і обладнана D D R два пам'яттю з частотою шістсот шістдесят сім мегагерц, проте працює вона на п'ятсот тридцять третій частоті. Всього один слот під оперативну пам'ять. І можемо бачити два порти SATA, один P C I Express. В такому стані дана плата. Сюди пиль, грязь. Тут вигнуті штирки. І так, хтось може подумати, що тут знаходиться процесор, насправді тут радіатор північного моста, процесор знаходиться під пасивним охолодженням такого от радіатора. Даний чипсет і дана материнська плата має інтегровану графіку на базі Intel G M A, G M A дев'ятсот п'ятдесят з виходами на D S U P і S-Video. От, вісім порто-, портів U S B, тобто чотири на фронтальній панелі і чотири підключаються через, на материнській платі. Один канал PATA на два пристрої, тобто на два жорстких диска. Сатешні порти мають швидкість три гігабіти на секунду. Порти P S пополам, L P T порт і шестиканальна звукова карта.
На базі H D A кодека Realtek L C шістсот шістдесят два. Сам, сам виробник Foxconn даних роз'ємів. Процесор тут двох'ядерний, двох'ядерний і два ядра і два віртуальних ядра, тобто з гіпертрейдингом один і шість гігагерца. От. На даний час знаходиться дана плата в невідомому стані. Судя по тому, що звідси забрали оперативну пам'ять, шанси на те, що воно буде робоче, мінімальні. Проте, якщо все добре, то було би дуже добре. Тут я бачу, як можна бачити, пропалена, пропалені дорожки. От. Так. Проте, якби самі доріжки отут не підгорівші. Так, з платою дісталася отака от такі от штучки, три заглушки, такі от кабелі для кнопка, включити, виключити, діоди. Тут, як можна замітити, позолочені штирочки. От. Також тут всередині можуть бути золоті волосочки. Не завжди, але. Так, і от такі от бочоночки. Завжди потрібна річ в хазяйстві. Хто займається комп'ютерами, той знає. В принципі, зараз буду її відчищати і включимося, попробуємо запустити. Пробую знайти в себе ді ді ар-ку другу, яку не шкода, часом не попалити. Не дай Бог.